Ось такі в мене діла. Як бачите, пиляємо горіх, вже попилював, розчекрижував. Зараз вивозити буду це все діло. Вже ось машину набив трохи. І потихеньку працюємо. Коротше, я тут уже дня три. Оце пиляю, вивозю, вивозю, пиляю. Вже заморився, помімо роботи ще ж. Ну, нічого, прорвемося. Так потихеньку і працюємо. Так що слідкуйте, побачимо, що буде далі. Ось такий прицеп у нас дров получився з трьох веток, які я спиляв. Отак. Воно. Одна, дві, три. Це ще не допиляно. Отак. А представте, скільки буде дров з цього горіха. Капець, дивіться, який він здоровезний.